Привіт-привіт! Ну що, Терези, це ваш таро-прогноз на вересень. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, про що будете думати, що будете хотіти. Взагалі ваш внутрішній такий стан, може планування, будь-що. Подивимось сферу партнерських стосунків, взаємовідносин з іншими людьми, не тільки в коханні, а в цілому. А, друзі, колеги, будь-будь-хто, з ким ви можете потенційно спілкуватися а, в наступному місяці. Ну і подивимось, звісно ж, сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, грошей, кого що хвилює. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще можуть програватись карти, які я дістаю ситуативно в вашому житті. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео. Так, ну що, а, і, до речі, дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас при народженні стояв місяць в натальній карті, в якому знаці зодіака. Адже інколи, наприклад, в мене асцендент частіше по таро програється, ніж а, по сонцю, по раку. Так, ну що, все, індивідуальний стан, подивимося, що там буде відбуватись. Перевернулася карта. А, карта сила випадає. Ну, карта сила може давати сексуальну якусь історію, може бажання сексуальної історії, або в цілому вона у вас буде відбуватися. А по цій карті можуть вам даватись якісь, ам, знаєте, такі ситуації, як випробування на вашу міцність, коли вам треба піти в свої страхи, не боятися, і ви зрозумієте, що не такий страшний вовк, яким він здається, коли ви тільки робили, наприклад, перший крок, або зароджувалася якась ситуація. По карті сили дуже часто буває історія імпульсивності, коли треба вміти а, вичавляти істинні бажання від а, якихось миттєвих і розуміти, що миттєві вони сьогодні можуть бути, а завтра вони можуть пропасти. А взагалі можуть даватись такі, знаєте, от ситуації, коли вам треба може буде відстояти якісь свої кордони, проявити себе, показати себе. Це може бути в творчості, це можуть бути якісь творчі проекти, колаборації. Можете просто творчістю, як варіант, там, хобі з задоволенням займатися по цій карті. А може бути якась домінація, агресія, тиск на вас по відношенню від інших людей, коли ви от будете відчувати цю напругу. Або навпаки, ви можете, може ви будете над кимось так якось давити, проявляти себе, заявляти якось про себе, не знаю, там в роботі або там ще в чомусь. Давайте ще одну карту дістанемо на індивідуальний стан. П'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків каже про те, що може будете хворіти, як варіант, і треба буде швидко якось лікуватися.
Як варіант, по цій карті може бути історія поганого самопочуття за рахунок того, що на вас хтось може тиснути, давити. Або може бути ось те, що я казав. Ситуа... Бачите, тут людина дивиться в минуле на три а, розбитих кубки, але вона не дивиться в майбутнє, там, де можна взяти два наповнених кубки і піти, перейти цей місточок і дійти до замку. Тобто дивитися з позитивом. І, відповідно, а, карта може давати якісь м, ситуації, які можуть повторюватися з минулого, а, коли вам треба буде, скажімо так, обуздати їх в себе всередині. Це може бути як варіант ем, історія, коли е, ви можете переймати якийсь негативний досвід минулого на ті ситуації, які у вас будуть в поточній, в поточній якійсь. А, ну, ви повинні розуміти, що минуле це, минуле це тільки досвід, треба просто вміти розуміти, чому так трапилось, і рухатись далі. П'ятірка кубків може як варіант давати а, розчарування якесь, може з приводу, там, не знаю, хобі, там пішли імпульсивно щось зробили, а, і вам не сподобалось. Тому думайте те, що я казав. Або це може бути якась там покупка чогось, от бажання щось реалізувати, от не подумали, не, не проаналізували, треба чи не треба, і не отримали бажаного результату. Розчарувалися. Давайте ще одну карту для вас дістанемо на індивідуальний стан. Карта місяць. Ну, карта місяць може давати якісь, знову ж таки, от дві карти, які дають реальні якісь страхи, коли ви можете переживати за рахунок чого і не рухатися, наприклад, далі. Це може бути ситуація з минулого. А по цій карті дуже багато, знаєте, ви по цій карті можете якось, ем, от щось вам можуть пропонувати, там, говорити, або може у вас бути якась ідея, але при цьому ви можете якось з приводу реалізації думати якось викривлено, не таким, яким воно є на, сам, на самом деле, за рахунок того, що в минулому був якийсь неприємний негативний досвід. По цій карті може бути якась таємниця, яку ви дізнаєтеся, що вас може засмутити, з приводу, може, якогось вашого сексуального партнера або ще чогось, роботи як варіант. Це може хтось проявитись до вас активно, щось від вас хотіти, але там буде дуже багато підводних каменів, і відповідно по цій карті довіряйте, але перевіряйте. А, зрада може бути по цій карті, а, ну, там, по відношенню там, від друга, не тільки там в, в стосунках. А по цій карті, дивіться, вам можуть дуже сильно казати, говорити, що вам треба робити, але вам треба вибрати свою стежку і йти по ній. А по цій карті може бути сп'яніння, як варіант, будете погано себе почувати, тому що там буде якась вечірка, тусовка, відпочинок, а, гулянка, або може бути м, якісь залежності ваші можуть прокинутися а, там, по відношенню до людини, до якоїсь ситуації, коли ви там страшно відпустити або страшно піти в це. А, карта місяць дає, ну, от якісь ілюзії, те, що не є от реальним, там, де немає фундаменту. Це може стосуватися, може, партнерських стосунків, взаємовідносин з якоюсь людиною, або сім'ї, там щось може дізнатися, може там хтось з членів родини прихворіє, і ви будете якось дуже сильно переживати, що не зможете допомогти, або ще щось от в такому форматі.
Це може бути обман зі сторони там вашого члена родини, щось не договорять вам, ну, попросять щось, наприклад, допомогти, але не скажуть всю інформацію, яка там на сто відсотків відбувається. Це може бути відчуття, що стеля у ваших взаємовідносинах з якоюсь людиною, скажімо так, достигнута, і далі вже немає рук, не можете рухатись, але при цьому якось не страшно йти в цей розрив, тому що може бути це, знаєте, внушення, що щось ще потенційно можливе. Десятка кубків, карта щастя. Я ще, знаєте, як порада, дивіться більш позитивніше на все, що буде відбуватися, не грузіться себе минулим якимось досвідом. Рухайтесь в нове і будуть класні результати. Далі подивимось партнерські стосунки, комунікацію з іншими людьми, що там карти скажуть. Партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. Цікавий прогноз, звісно, у вас. Трійка кубків. Ну, по цій трійки кубків може бути приємний час проводження з вашими друзями. Це може бути нове знайомство в плані дружнього формату, з якою, з людиною, з якою ви будете дуже довго спілкуватися. Це може бути як варіант передружби недовідносини, якась імпульсивна, така страсна історія. Це може бути святкування чогось, може у друзів якась буде приємна подія в житті відбудеться, і вони з вами поділяться, запросять там, не знаю, в новий дім, новий будинок, куплять машину, будете якось щось, celebration якийсь буде. А трійка кубків дає відпустку також. І тут як варіант, не знаю, може на відпустку, коли поїдете на відпустку, прихворієте, або як варіант щось там вас може розчарувати на відпустці. Можливо, така історія. Або там, не знаю, будете сумувати, що у вас ви не зможете поїхати, тому що багато як варіант роботи. Ну, карта сила, в принципі, також дає відпустку, якісь гулянки, тусовки, вечірки. Це може бути якась колаборація разом в якомусь творчому проєкті по цій карті також. Давайте ще одну карту. Ну, мені здається, тут нове знайомство може бути. Або багато комунікацій, спілкування в цілому може відбуватися. Карта диявол. Ну, диявол може казати про те, що може там хтось у вас, якась близька людина буде якось обманювати. І тут вас це дуже сильно може засмутити, там щось дізнаєтесь про когось з близьких людей. Або по цій карті може дуже бути страсна сексуальна історія з кимось. Може втрьох, я не знаю, може вдвох, типу це буде от, ну, така буферна зона перед дружбою недовідносини. Карта диявол може казати про те, що може бути страхи казати і говорити те, що ви вважаєте за потрібним, тому що будете думати, що там подумають інші люди. Не бійтеся проявляти свого внутрішнього диявола. Творчість, відпустка, багато тусовок гулянок може бути по цим картам, сто відсотків. А, а, ну і фільтруйте все, що вам кажуть. А, по цій карті може бути така, знаєте, не егоїстичність, але от м- якось таке, знаєте, помутнення розсудка, коли ви дуже сильно можете бути зациклені на собі в контексті комунікації з іншими людьми, що може також відіграти не дуже приємну м- роль. Диявол, ну мені здається, тут або якась сексуальна історія може програтись, або от обмани, якісь маніпуляції, нечесна гра. Це як варіант може бути якийсь, там, не знаю, запропонують щось разом зробити, але при цьому їм від цього буде користь, але ви від цього користі не отримаєте. Давайте ще одну карту дістанемо.
Шестерка пентаклей. Ну тут точно може бути або якась пропозиція, тому що тут така карта, вона така дуже двояка. А ви можете або стояти в позі благодетеля, або в позі вопрошаючого. Що це значить? Або це може бути пропозиція разом поїхати відпочити, вкластися кудись фінансово, але при цьому там ще якась може бути нечиста історія. Це може бути знайомство з якоюсь людиною, покровителем, яка, з якою буде дуже страсна якась бурхлива історія, але при цьому не дуже серйозного формату. Людина буде там купляти, дарити подарунки, знаки уваги, платити, пригощати, але от ем, ні, не щось більше. Але при цьому ви можете дуже сильно себе накрутити, що там щось потенційно можливе. Е, Шістка пентаклів може давати, що може хтось вам борг повернеть, або хтось попросить взайми і не віддасть гроші, будьте обережними. Або, як варіант, ви, може, будете комусь віддавати гроші. З процентами, може, хтось вам скаже. Махінації якісь в фінансах можуть бути з кимось. Шістка пентаклів дає благодійність, може будете на благодійність віддавати гроші. Такий імпульсивний порив може бути. Або, може, будете віддасте на благодійність якійсь незаконній організації, яка там скористається вашими грошима не в тому форматі, куди там треба було. Як варіант. А може бути, нові клієнти можуть прийти, за рахунок чого може бути підвищення у фінансах. Ну, мені здається, тут знайомство з якоюсь людиною можливо. І тут жезл на дні колоди випадає, а тут жезл у нас завжди сексуальна історія. Або реально хтось може хотіти від вас сексу тільки, або людина може проявлятись до вас а, в імпульсивному такому дуже різкому форматі з нечистими якимись намірами. А, туз жезлів ще дає якесь бажання, але не сам, точніше, бажання до дії, але не саму дію. Відповідно, це може бути від вас по відношенню до якоїсь людини, але при цьому можуть бути страхи, а чи якщо я проявлюся, чи отримаю я бажаний результат. Ну, мені здається, тут або якась відпустка може бути, от щось таке, гулянка якась дуже гучна, от щось в такому форматі. Перепити тут сто відсотків можете, по цим двом картам, прям сто відсотків ця історія може програтись. Далі у нас іде робота, кар'єра, навчання, досягнення, що там у нас може відбутися. Сімка мечей. Ну, сімка мечей дає якийсь обман, нечисту гру. А, не знаю, може запропонують вам якусь роботу, там, де щось будуть обіцяти, розказувати, але при цьому там і умови будуть взагалі іншими, якщо ви приймете цю пропозицію. Це може бути затримка а, з грошима, коли вам будуть казати, що там ой, затримується щось там транзакція, але по факту там просто немає ресурсів, ну, тобто вас трошки можуть не договарювати, щось обманювати. По цій карті може хтось з колег, клієнтів проявлятися і не от щось від вас хотіти, але при цьому це може бути якось вам не в користь. Це може бути клієнт, який, наприклад, прийде і не заплатить гроші. Це може бути з вашої сторони, коли ви будете боятися брати на себе відповідальність за щось, втікатимете від неї, або будете шукати якісь підводні камені, компромати, я б даже сказав. А, ну, от щось якась нечесна гра може бути. Давайте ще одна карта, карту дістанемо вам. Ой, карти розпадаються, ребят.
Королева Пентакли. Тут можуть, да, реально бути якісь махінації з фінансами, або це може бути у вас, як варіант, може бути крадіжка ваших фінансів, або якихось земних ресурсів. Ну, там пішли кудись, забули сумку і у вас щось вкрали. А може додому до вас залізуть, я не знаю, не дай Бог, ну, сподіваюся, не програється. Королева Пентакли може давати історію інвестицій в якісь, ну, не знаю, там біткоін або що ще, якісь компанії, корпорації, коли там, ну, ви можете ризикнути, але при цьому не отримаєте бажаний результат, там щось якось, які там мутки. Азартні ігри можуть бути от разом також. А це може бути як варіант людина тілець, діва, козиріг по знаку зодіака, з якою може бути комунікація, яка щось може пропонувати вам, але при цьому щось якось там нечисто може бути. Ну, вложення якісь або з приводу роботи, клієнт це може бути. Це може бути як варіант, що ви можете якісь мікрозайми взяти, мікрокредити. Я б не радив цього робити. Це може бути як варіант, історія, може бути якось якісь там махінації ви проводите з фінансами, якусь робити перереструктуризацію бюджету, щоб швидше вирішити якесь питання, наприклад, закрити кредит, або там закрити іпотеку, або ще щось, от щось в такому форматі. Або це може бути якась людина, банкір, фінансист, ем, ем, торгівельна якась людина, от в такому контексті може програти. Давайте ще одну карту дістанемо. Це може бути ваша керівниця, керівник, але це може бути керівник по королеві Пентаклі, або просто людина з такими більш жіночими енергіями. Давайте ще одну карту для вас. Трійка кубків випадає. Вона вже у вас випадала двічі. Ну тут якась може бути відпустка. Ну тут реально, може за кордон поїдете у відпустку, як варіант. Це може бути історія, що там щось якось можуть бути махінації по відношенню до вас від ваших друзів, якась нечиста історія з фінансами, або з вложеннями. Це може бути історія трійка кубків, якийсь корпоратив може, і там ви щось можете розказувати, свої плани з приводу роботи, і хтось цим може скористатися як варіант. Це може бути відпочинок, можете брати відпустку як варіант, ну, те, що я казав, і вкладатися в це. І це може бути якась така, знаєте, дуже, дуже швидко це може трапитись, як варіант. Це може бути пропозиція, там, не знаю, якогось сумісного бізнесу, і вам якось щось там, ну, щось, якась історія може бути нечиста. А по цій карті можете, вас можуть завлікати в якісь історії, пліткувати над кимось, і що це може дати вам якусь не дуже приємну історію в, в ітогі. А, або там ви щось дізнаєтесь, що там за спиною хтось вас обговорював. На дні колоди випадає восьмерка кубків. Ну, восьмерка кубків – це карта уходу якогось, може якесь відрядження може буде. Це може бути карта, що ви зрозумієте, що щось вже не має актуальності і цінності в тому місці роботи, де ви працюєте, і ви підете на пошуки чогось нового. От в такому форматі також може програтися. Це може бути звільнення з роботи через оцю якусь нечисту історію по відношенню до вас, а там, або там щось там, ну, висвітиться вам.
Восьмерка кубків може давати історію, ну, відпустка, от те, що я казав, от якийсь уход. Це може бути зміна статусу, але при цьому, якби, або там небажання, там щось якось можуть вам дуже сильно, знаєте, якось прикрасити цю нову, нове положення, куди вас хочуть перевести, хоча по факту там щось якісь очень непонятна історія, ну, якийсь обман може бути от, від когось, що пов'язане з роботою, з фінансами, навчанням, от в цьому історію. І тут може бути, наприклад, за рахунок цього обману розрив ваших взаємовідносин. Тому якось так для вас, Терези. Бажаю прекрасного вересня. Всіх дуже сильно люблю. Бережіть себе, обійняв. Муа!